Вітаю, друзі! Колаборантам хана. Колаборант – той, хто співпрацює з окупантами. дві тисячі двадцять другого року на тимчасово окупованих українських територіях були та є колаборанти, які продали свою країну за російські рублі та посади в окупаційній адміністрації. Але українські партизани та сили спеціальних операцій дуже активно роздають їм квитки на концерти Кобзона, а контрна-, з контрнаступом Збройних сил України вони масово почали тікати на Росію. На кордоні з Рашкою навіть з'явилися затори. А знаєте чому? Дуже просто. М, Не потрібні Росії ці зрадники. Вони для них бруд під ногами, розхідний матеріал, як і жителі так званих квазі-Донбабве та Лугандонії. Покричали «Росія, Росія» у дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер, дві тисячі двадцять другого, за шкірку і на штики Зе Се У. М'яса то треба, от і все. Те саме й сучасні колаборанти. Вони що думали, що вони для Росії будуть важливі? Та ні, вони зрадники, і Росії так само не потрібні. Росія ще дві тисячі чотирнадцятого року в Криму солдатам, що перейшли з Зе Се У до армії Ер Еф, в особових справах писали «Склонен к измене Родины». Тобто навіть не другий, а третій сорт. А от хлопці в Криму, що заспівали «Ще не вмерла» і не зрадили присязі, пам'ятаєте? Їх просто порозхоплювали по європейських військових академіях і вчили безкоштовно, бо люди з великої літери, а не шмат продажного лайна на паличці. Тож хочу сказати одне, не лише смерть ворогам, а й їхнім холуям-колаборантам, і закон про колаборантів треба. Після війни хай руїни порозбирають рік-два, а потім в Росію до свого сраного руського міра.